Лозівська молодь відзначила день Івана Купала. Святкування у парку «Перемога» організував Центр інтенсивного розвитку. На захід зібралися до сотні лозівчан. Серед них була й Аліна Зосим з дитячої студії «Об'єктив».
Ніч на Івана, ніч на Купала, дівчата гадали, в річеньку чисту, у променисту.
Багато-багато століть тому наші предки зустрічали це свято, і воно живе до цих пір. Треба у віночок вплести дванадцять трав і не забути про полин, що відлякує нечисту силу. Як живе це свято зараз? Що ми сьогодні святкуємо? Як вам відпочивається в цьому таборі?
Е, Дуже весело та цікаво.
Мені дуже подобається. Ми багато граємо у рухливі ігри, у інтелектуальні. У нас кожен день це концерт та свято.
Мені дуже е, подобається, коли ми виходимо до парку, коли у нас багато репетицій, коли якесь е, свято.
Табір Нью Тайм зустрічав традиційне єднання води і вогню на березі ставка серед трав та дерев на свіжому повітрі.
Мы сегодня приготовили очень большое шоу, очень интересный праздник. Выбрали специально место нашего города, пригласили гостей. У нас очень яркие, красочные, хорошие костюмы. Паш, покажи костюм красивый свой. Вот. И хотим, чтобы этот праздник показал городу, что у нас очень, очень и очень красивая молодежь, очень прогрессивная молодежь Центра прогрессивного развития личности.
Вихованці у віршах розповідали про цілющі трави, співали народні пісні, згадували прислів'я та народну мудрість, веселилися. Навіщо ви обливали дітей водою?
Того, що сьогодні праздник.
Щоб весело було.
Щоб здоровими були.
Свята наших пращурів – чарівні, казкові історії. Символ цього свята – злиття людини з природою. Ваше враження?
Все очень понравилось, очень весело, очень э, необычно для Лозовой. И очень э, приятно, что в Лозовой проходят такие праздники. Побольше их и почаще.
Нам дуже подобається. Ми бажаємо миру, щастя всім <clears throat> присутнім. Моїм дітям дуже сподобалося. Ми вперше прийшли на таке свято і показали їм національні традиції, які дійсно є у нас на Вкраїні.
Інтерес до батьківщини, в якій ми народилися, до землі, на якій ми живемо, не згасає. Таким чином ми краще можемо розуміти своїх предків і наслідувати традиції народу.